Пам-пам-пам. Для тих, хто уважно дивиться канал, той знає, що вже 17 випусків посиденьок наших на кухні є на каналі. Відповідно, декілька місяців не виходило саме відео в соло форматі. Я вже скучив за вами, сподіваюся, і ви скучили дивитися мене отак віч на віч. Тому обов'язково, обов'язково, якщо ви зараз це слухаєте, ставте лайк, пишіть комент, підписуйтесь на Телеграм і також надсилайте якийсь цікавий матеріал для наступних випусків. От сьогодні будемо розбирати матеріал підписників. От тому, якщо ви хочете, щоб я прокоментував якусь вашу історію, якусь вашу ситуацію, є пошта, є інста, чекаю вас там. Що за ситуації з підписниками, насправді дуже схожі. От вони ж познайомилися з дівчатами в додатках для знайомств, вони ще не зустрілися, і от якраз намагаються домовитись про зустріч. І тут вже на цьому етапі йде певна пробуксовка. Пробуксовка, я думаю, не тільки в них. Насправді зараз така ситуація, що коли ти тільки починаєш там переписуватися з дівчиною, ти замечився в тому самому Тіндері, Баду, в неї відкрито паралельно 50 вкладок з іншими діалогами. Та? Їй, умовно кажучи, на тебе похер. Все залежить від твоєї анкети, все залежить від ситуації в дівчини, бо дівчата, які там, наприклад, виходять зі стосунків, заходять на Тіндер, там починається блядство, вони дуже зацікавлені, вони хочуть якомога швидше зустрітися для того, щоб переключитися зі свого колишнього. Тим не менш, загальна картина, вона дуже і дуже плачевна. Так от, ситуація в першого підписника, вони замечились, почали переписуватися, хлопець її навіть набрав по телефону, вони поговорили, але дівчина поки не в його місці. Тобто вона буде десь за 2 тижні, відповідно, все, що вони можуть, це тільки переписуватися. Вже такий собі кейс не дуже приємний, бо 2 тижні треба якось підтримати діалог. Ну, хлопець поспілкувався, набрав, потім він щось і написав їй день, і вона почала там, дістала свої яйця ментальні, почала качати права, що їй потрібне спілкування. Ми зараз прослухаємо голосове від цієї дівчини. Воно прекрасне, як на мене. Зараз я вам його включу.
Ні-ні, мені так не підходить, тільки так, як я сказала. Мені потрібно спілкування до зустрічі, щоб я захотіла з тобою зустрітись. А просто так ні. Так ні.
Навіть я побачив таку різну, якби це би, відборну хуєту, да, зі свого бекграунду, з бекграунду тих хлопців, з якими я спілкуюся, зі свого оточення. Я дивуюся від цієї наглості. От більшості хлопцям, насправді, хоча б трішечки, ну от таку капулечку цієї наглості, яка має оця дівчина. Ви поняли? Ні-ні-ні! Ви послухайте, яким задоволеним тоном вона це говорить, наскільки її его просто в екстазі. Ні-ні-ні, буде тільки так, як я сказала. Тільки так. А якщо тобі щось не подобається, пішов ти нахуй, дядя. От. Ну, останньої фрази не було, але посил такий самий. І тут, насправді, теж деякі хлопці, вони можуть сказати: слухай, та треба бути гнучким, ну ми ще не зустрілись, вона ще не побачила мою цінність, от ми зустрінемось, я їй покажу, який я крутий, веселий, і вона не буде себе так поводити. Буде, повірте, буде, їй похуй, розумієте, їй абсолютно похуй. Вона шукає зовсім протилежні речі. Ти шукаєш якусь взаємопідтримку, ти шукаєш якусь ніжність, ти шукаєш якусь, як би це би сказати, признання в тобі хлопця. Та? Дівчина шукає собі абсолютного куколда, абсолютного якогось черв'яка. Да? Тобто, коли вона відсилає таке повідомлення, вона ж навіть за людину цього хлопця не сприймає. Вона сприймає його як якусь плесень. От якийсь, блядь, непонятний чувачок, от буде тільки так, або, ну, мені, в принципі, похер. Через оцей величезний вибір в додатках для знайомств їм просто більшості абсолютно зносить дах. Та? Вони поводять себе так, ніби, ну, вони реально королеви цього світу. Немає резону зараз скаржитись на це все діло. Поки ти скаржишся, це ні до чого не призведе, це ніяк не вплине на ситуацію. Треба робити висновки. Та? Тобто, якщо говорити про той самий Tinder чи інші додатки, треба замість того, щоб кожен день спілкуватися з цією дамою, та? Замість того, щоб потім ти з нею на зустріч, треба працювати над тим, щоб піднімати власну цінність. Краще, блядь, реально сходити, навіть не сходити, просто вдома подрочити, ніж кожен вечір з цією дамою спілкуватися з надією на те, що ваша зустріч відбудеться. Ви ж розумієте, що навіть якщо ви кожен день, якщо ви підете на її умови, це, до речі, так і працює. Якщо ви йдете на умови дівчини, ви сподіваєтесь, що хоча б ви отримаєте те, про що вона вам сказала. То вона говорить, ти будеш робити то-то, то-то, і ти отримаєш то-то, то-то. Насправді, ніхіра ти не отримаєш. Да? Ти просто проїбеш час. Тому побачили перші спишки, перші прояви, перший такий айсберг неадекватності, все, треба вчасно виходити. Знаєте, якщо ви грали доту, вас кидає до якогось руїнера. Ви бачите з нульової секунди, що людина неадекватна, вона пікає пуджа, да, і вона каже, мені похуй на гру. У цій дівчині похуй на гру. Вона як пуч, да, вона буде руїнити. Проблема, що в доті, якщо ти покинеш катку, да, тобі там, тебе накажуть, тобі дадуть там low priority, не сильно хочеться з ним бігати. А тут ти, в принципі, нічого не втрачаєш. Ти бачиш, людина спеціально руїнить вам двом катку. Все, нахер, нахер, да, кинули в мут, Видалили переписку, пішли шукати нову катку. І іншого не може бути, іншого не буває. Ну і вуличні знайомства. От тут є пару відео на каналі, можете подивитися про вуличні знайомства. Це певна альтернатива тих додатків для знайомств. Бо ну, нема сносу, <laughs> знайомитись то хочеться, дівчину то хочеться, та хочеться ніжну, турботливу дівчину, красиву, яка буде біля тебе, з якою все буде хорошо. А дівчина, яка показує свої яйця і диктує умови, теж я в закритій спільноті, я пояснював, порівнював, не пояснював, порівнював таких дівчат з терористами. Та, от вони ніби підводять до вашої голови курок і говорять, от буде або так, або ти йдеш нахуй. А з терористами адекватні люди перемовини не ведуть. Не ведуть. Отак. Наступна ситуація, вона трохи схожа. Там хлопець теж замечився з дівчиною в Тіндері чи де, я не пам'ятаю. Вони вже домовились про зустріч. До речі, дівчина перша йому написала. Я, до речі, мені здається, я в цьому відео вже згадував, чому так відбувається. Вона написала щось там: привіт, хотілося там випити з тобою вина. Тобто вона була дуже і дуже зацікавлена. Тим не менш, коли діло доходить до зустрічі, що ми бачимо? Хлопець отримує таке повідомлення. Я тільки що сиділа і думала, і прийшла до того, що хочу скасувати зустріч, бо я буду нещирою. Йоп твою мать. Я зараз переживаю розставання з довгих стосунків і думала, що побачення допоможуть заповнити порожнечу. Але це неповага буде по відношенню до тебе. Вибач, будь ласка. Знову ж таки, хто дивиться наші подкасти на кухні, там була схожа ситуація, де дівчина відміняє зустріч через те, що вона говорить, що хлопець нагадує їй колишнього. Тут, в принципі, та сама історія. І можна знову сказати, бляха, та вона вибачилась, дивись, яка хороша дівчина. Це просто пиздець. Цим повідомленням тобі ставлять шах і мат. Шах і мат, все. Ну, не існує ідеальної відповіді якоїсь, що ти можеш їй відправити. Просто ти витратив свій час, та ти з нею попереписувався, потім отримуєш таку хуєту. Знову. Замічаєш, що в тебе знов в катці є пудж-руїнер, який не налаштований виграти з тобою якось катку. Розумієте, навіть з пуджем, який на нульовій хвилині йде в ліс і починає там фармити кріпів, ви все рівно можете виграти. Та? Все рівно, яка би дівчина не була опорута, яка би дівчина не була, як би це би сказати, неадекватна, ви можете постаратися довести це діло до сексу, ви можете постаратися виграти цю ігру. Але питання нахуя? Знову ж таки, нахуя? Треба працювати над тим, щоб у вас була альтернатива серед адекватних дівчат. Щоб от такі дівчата, вони просто... Ти такі читаєш, думаєш, блядь, їбать, ще одна і щось там пише, колишній, ага, дуже цікаво, все. Видалив чат, тебе це навіть не задівало би. Тому, якщо загалом говорити про переписку до зустрічі, як на мене, вона має бути якомога менша, вона має бути коротесенька, ти одразу бачиш, хто що перед тобою, є пробуксовка, Знову ж таки, ми виходимо від твоєї альтернативи, та на початку можна ще трішечки якби пропушити. Та? Тобто я говорю пропушити, це буває такі моменти, що дівчина говорить: ой, давай там спишемось наступного тижня, ой, або ти їй говориш: слухай, ти там зараз не в місті, давай спишемось наступного тижня і домовимось про зустріч, чи щось таке. Потім, очевидно, вона тобі не пише, та, ти можеш її якось там пінганути і забукати цю зустріч. Так? Таке ще можна робити, бо ви ще один одному ніхто, так? Але якщо ти бачиш отакі прям прояви неадекватизму, то для мене це вже якийсь мазохізм, намагатися з кожною такою дівчиною її якось реабілітовувати і ходити на зустріч. Ну, це, як на мене, програшна катка з нульової. От. Як у вас виглядає весь цей процес до зустрічі, можете написати в коментарях, буде дуже-дуже цікаво почитати.